Доброго дня чи вечора. Дуже сильно хотів сьогодні зняти відео, як я монтую краники. Краники ось такі. От вам зблизька покажу. Замовив їх своєї підписниці. У неї є сторінка в TikTok, залишу посилання десь там в описі. Є сайт agrosvit.ua. Так що, як будете звертатися, скажете, що від Антона побачили в нього відео agrosvit.ua і в описі її сторіночка буде. Так що, завтра краники, дивіться, з двох сторін зажимчики, просверлю тут дирочку сверлом, туди шпонькну цю штучку, закручу, і будуть в мене новесенькі, гарнесенькі краники.
agrosvit.ua.